Надвірна споруда горіла в селі Бене Берегівського району цієї ночі. Вогонь знищив будівлю, польовий оприскувач, бензиновий генератор та інше майно, що знаходилося всередині. Житель Дніпра намагався перетнути державний кордон з підробленими документами. Подія сталася на пункті пропуску Ужгород. 2500 саджанців дуба висадили учні Хмільницької гімназії у Берегівському лісгоспі. Понад 500 писанок представили на благодійній виставці продажів в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Експонати для заходу надіслали майстрині з різних областей України та з-за кордону. Виставка має назву «Світ писанки». Її в музеї проводять у дев'яте. Штормове попередження оголосили на Закарпатті через можливе сходження лавин на високогір'ї. Надвірна споруда горіла в селі Бене Берегівського району цієї ночі. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці ДСНС у Закарпатській області. Там написали, що спочатку загорівся дах будівлі, де зберігали сільськогосподарський інвентар, а звідти полум'я поширилося на решту споруди. Про загорання до служби порятунку повідомили люди, що проїжджали неподалік від місця події. Уже після прибуття рятувальників прокинувся господар, котрий вибіг на двір і забрав свій трактор подалі від вогню. Працівники ДСНС за годину ліквідували пожежу на площі 60 квадратних метрів. Вогонь знищив надвірну споруду, польовий оприскувач, бензиновий генератор та інше майно, що знаходилося всередині. Травмованих та загиблих немає. Житель Дніпра намагався перетнути державний кордон з підробленими документами. Подія сталася на пункті пропуску Ужгород. Про це розповіла речниця Чопського прикордонного загону Олена Трачук.
Учора вдень прикордонники Чопського загону викрили на спробі незаконного перетину державного кордону особою, громадянином України призовного віку, який сподівався за допомогою хитрощів незаконно перетнути кордон зі Словаччиною. Чоловік прямував на виїзд з України через пункт пропуску Ужгород. Це був 24-річний житель міста Дніпро, який надав на контроль разом з паспортними документами посвідчення волонтера однієї з благодійних організацій, а також наказ про відрядження. Чоловік запевняв, що він прямує спочатку до Польщі по автомобіль, а потім до Болгарії по вантажу гуманітарної допомоги для одного з військових формувань Київщини. Однак під час перевірки документів прикордонники виявили, що обидва документи містять ознаки підробки. До того ж, прикордонники сконтактували з головою цієї благодійної організації і встановили, що на даний момент благодійна організація призупинила діяльність і пред'явлені чоловіком документи йому не видавалися. На місце події викликали національну поліцію. Чоловікові відмовлено у пропуску через державний кордон. Натомість йому довелося разом зі слідчо-оперативною групою вибути до відділку Нацполіції для подальших слідчих дій.
2500 саджанців дуба висадили учні Хмільницької гімназії у Берегівському лісгоспі 5 квітня. Зробили це, аби долучитися до акції «Створюємо ліси разом». Про це сьогодні Суспільному повідомив співорганізатор заходу Володимир Будько. За його словами, участь взяли учні 7-9 класів. Вони разом з лісничими Берегойфулівського підрозділу Берегівського лісгоспу висадили на території лісництва 2500 саджанців дуба звичайного на площі 0,5 гектара. Саджанці та інвентар для висаджування, за словами Володимира Будька, надали учням лісівники. 10 писанок на благодійну виставку продаж віддала майстриня Олена Сігетій. Участь у заході жінка бере другий рік поспіль. Каже, цьогоріч дала писанки, декоровані вишивкою.
Техніка комбінована. Спочатку натуральне яйце видуваю, потім промиваю то само собою, обмотую вощиною ниткою, або тут є мішковина. Обмотую ниткою і технікою макраме, вузликами декорую саме яйце. Вишиваю на канві, наклеюю. І от, це моя розробка особиста, авторська. Взагалі, минулого року я була тронута війною і не прийняти участь у благодійній виставці – це як потреба. Потреба, щоб чимось допомогти.
На виставку продаж «Світ писанки» свої роботи дала й майстриня Марія Купар.
В цьому році менше, не було часу так от робити. Ну, приблизно тут на виставці, там приблизно десь 12, може, мальованок і тут 3 бісерні виставлені в музейній колекції. Писанка розмальована пензликом. І тому вона називається мальованка. Її трошки важче робити, тому що потрібно, щоб одну сторону намалював, потім іншу, щоб фарба підсохла. Я рахую, що зараз кожен, хто чим може, тим повинен допомагати нашій країні, нашим воїнам.
На презентації виставки частину експонатів охочі могли придбати і таким чином долучитися до збору грошей на потреби Збройних сил України. Писанки купила Надія Керецман.
У мене такий вибір під мою внучку Анючку, да, бо ми ще з ним не пишемо, не робимо, а їй буде 4 рочки, і бабка їй вибирає її любимий рожевий колір, а це колір Марсала, вона в мене такий художник, і я чисто під неї вибираю. Я з грошима прийшла, бо я знала, що буде на армію, <laughs> так що я не зупинюся. Тоді будемо заробляти.
Цього року виставку «Світ писанки» у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту проводять у дев'яте, розповів директор закладу Василь Коцан.
Головна її мета для популяризації традицій, звичаїв писанкових, декорування великодної писанки. Тут представлені різні техніки, від традиційних, це є воскова техніка писанки, дряпанка, шкрябанка, мальованки, які, до речі, дуже популярними були в центральній частині нашого краю Закарпаття. Є і сучасні інтерпретації майстринь. Цієї писанки декорують бісером, Виготовляють з різних матеріалів. Щороку у цій виставці не є винятком і цьогорічна виставка. В ній беруть участь близько 50 майстринь, які представляють приблизно біля півтисячі писанок. Цього року це є 550 приблизно писанок. Левова частка з них за згодою майстринь продається, буде продаватися. Виручені кошти будуть спрямовані на потреби Збройних сил.
Василь Коцан каже, у виставці «Світ писанки» взяли участь понад 40 майстринь з різних областей України та з-за кордону.
Із місцевої регіональної виставки, яку ми вперше організували, були у нашому музеї 9 років тому назад, переросла на сьогоднішній день вже до міжнародного рівня. В минулому році брали участь майстрині Словаччини, Румунії. Цьогоріч до них долучаються вже майстрині з Хорватії, є писанки майстринь із Чехії, Польщі. Дуже радує, що і цього року відгукнулися на наші пропозиції взяти участь у виставці майстрині з дальнього зарубіжжя. Дві майстрині із США і дві із Канади. Це із Закарпаття, місто Львів, Львівщина, є майстрині з Івано-Франківщини, Хмельницького, Тернополя, Луцька, Рівного, Київ. Щорічно бере участь майстрині. Цього року дві майстрині представили свої роботи. Є і Центральна Україна, це Дніпро, Кропивницький.
Триватиме виставка «Продаж світ писанки» до травня. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини. Штормове попередження оголосили на Закарпатті через можливе сходження лавин на високогір'ї. Про це Суспільному розповіла гідрологиня обласного центру з гідрометеорології Наталія Платонова. Синоптик Андрій Золотарьов повідомив, що 7 квітня на всій території області прогнозують мокрий сніг. Серед небезпечних явищ очікують тумани та ожеледицю. 8 квітня опадів не прогнозують.
9-го нова фронтальна зона, но опади помірні і переважно у вигляді дощу. 10-го місцями, 11-го без істотних опадів. І 12-го наступна фронтальна зона. На завтра вночі 0,5 на високогір'ї до 7 морозу, вдень 0,5 тепла, високогір'я 4 морозу. Вже з 8-го ми очікуємо поступове підвищення температури в день, тобто 8-го максимальна температура 8-10 денні, 9 до 13, 10 до 14. Нічні температури до 10 квітня буде зберігатися температура, ну, майже по всій території області нижче нуля. Тільки Берегово, Ужгород, Хуст мінімальні температури порядка 2 градуси тепла, а всі інші станції від 0 до 5 морозу. Тобто 8, 9, 10.
Вже з 11 квітня ночні температури перейдуть на плюс, но в високогір'ї все одно буде до 3, до 4 градусів морозу. Небезпечне явище – це буде ожеледиця на дорогах. Посилення вітру штормового ми не чекаємо, тобто завтра в межах 7-12 максимальні пориви. Ну і ночні і ранкові тумани, ну, переважно в горах.
На річках у нас спокійна гідрологічна ситуація, тому що відбувається зниження рівнів води від попередньої хвилі паводку, яка спостерігалася 1-2 квітня. Зараз водність на річках десь в межах норми, і навіть на Тисі навіть нижче трошки норми місячної. В гірських районах зберігаються снігозапаси. В басейні Тиси це десь приблизно 60-70% від максимальних снігозапасів, які ми спостерігали. А на річках західного і центрального регіону це в межах 10-20%. Тобто спокійна ситуація в цьому плані. Найближчий час ми очікуємо незначні коливання рівнів води, які будуть пов'язані із сніготаненням в горах. Висота снігового покриву зараз на високогір'ї становить в районі станції Плай, це центральна частина високогір'я Закарпатської області, від 10 сантиметрів до 1,40 м. Дуже нерівномірна висота снігового покриву. А в східних районах висота снігового покриву становить від 20 сантиметрів до 2 метра 40 сантиметрів. Тобто такі нерівномірні снігозапаси. Тому у нас оголошено штормове попередження про можливий схід снігових лавин. Причому в східних районах ми очікуємо третю ступінь сніголавинної небезпеки, а в східних районах другу ступінь сніголавинної небезпеки.